Армія Р Ф знову завдає ударів по Херсонщині, повідомляє обласна військова адміністрація. Внаслідок падіння уламків пошкоджені приватні будинки в одному з сіл Високопільської громади. Наслідки обстрілу на фото. Раніше в О В А повідомляли, що ворог скинув дві керовані авіабомби по селищах у передмісті, попередньо без жертв. Ворог атакував Дніпропетровщину з важкої артилерії. Під ударом опинилися Нікопольський і Криворізький райони. Пошкоджено двадцять приватних будинків, п'ять господарських споруд, складське приміщення і лінії електропередач. Без світла залишилися майже тисяча дев'ятсот родин. Частково їх вже заживили. Жертв і постраждалих немає. чотирнадцятирічний хлопчик підірвався на міні в Харківській області. Його госпіталізували з пораненням. Отримує необхідну допомогу лікарів. Про це повідомив голова Харківської О В А Олег Синєгубов. Також він закликав пам'ятати про мінну небезпеку й бути обережними. Та наголосив, в разі виявлення предмета, схожого на вибухонебезпечний, в жодному разі не можна його торкатися. Необхідно відійти на безпечну відстань та повідомити про знахідку в Де Ес Ен Ес або Нацполіцію. Під Черніговом у лісосмузі на смерть підірвався чоловік. Ще одного травмовано. Про це інформує голова Чернігівської О В А В'ячеслав Чаус у своєму телеграм-каналі. Повідомлення про підрив на вибуховому пристрої у Киїнській територіальній громаді надійшло біля п'ятнадцятої години дня. На місці події працюють вибухотехніки. Ще один підрив на міні зафіксували на Миколаївщині, повідомляє Ігор Клименко, міністр внутрішніх справ України. У Баштанському районі загинув чотирнадцятирічний хлопчик. Його дванадцятирічного товариша травмовано. Діти гралися в полі за селом. Раніше на цій території велися активні бойові дії. Всього з початку повномасштабного вторгнення через підриви на вибухонебезпечних предметах загинуло двісті сорок вісім осіб, п'ятсот двадцять п'ять травмовано. Ворог хоче переломити хід бойових дій. У виданні The Economist написали, як битва за Авдіївку вплине на наступ України. Цей крок Росії є одним з найбільш значущих, які вона здійснила з весни минулого року. Ворог має на меті створити котел навколо українських військ та повернути ініціативу до армії Р Ф, пишуть у виданні. Також там додали, що незалежно від результатів, яких досягнуть окупаційні війська, російський штурм Авдіївки обмежить можливості українських сил оборони. Вони нібито не зможуть здійснити прорив на півдні до настання зими. Олександр Штупун, представник українських військових на півдні, зауважив, що противник розглядає Авдіївку як можливість досягти значної перемоги та змінити хід бойових дій. Однак, чи стане це ключовим напрямком нового російського наступу, поки говорити зарано. Відбирають житло у місцевих мешканців. Окупанти посилили тиск у Токмаку. Начальник Ем Ве А Олександр Чуб розповів, що у місті змінився окупаційний начальник поліції. Він посилив наряди перевірки документів та обшуки будинків. Загарбники продовжують так звану націоналізацію житла. Заселяють порожні помешкання, підселяються до людей. В окупантів інколи буває ротація. Виїжджають зазвичай вночі. Після них залишається в будинках одне сміття. Забирають не тільки побутову техніку, але й ковдри, доріжки на стільці. Водночас росіяни вивозять свої сім'ї з Токмака, але не дозволяють виїжджати колаборантам. Очільник Ем Ве А зазначив, що кількість людей, які виїжджають з окупації, зросла. У тимчасово окупованому Криму за останні дев'ять з половиною років зареєстрували понад п'ять тисяч порушень прав людини. Вони переважно стосуються представників кримськотатарського народу. Про це заявив кримськотатарський активіст, правозахисник Аміл Алієв під час конференції «Крим глобальний. Розуміння України через південь». Росія намагається зосередити увагу на кримських татарах, виставляючи їх потенційними терористами та злочинцями, сказав Алієв. Також він зазначив, що сьогодні Україна проходить через процес деколонізації Криму. Майже сімдесят тисяч людей залишили півострів після дві тисячі чотирнадцятого року. Водночас понад сімсот тисяч росіян приїхали. І це не тільки військові, а й цивільні, які колонізували Крим, сказав Алієв. Три людини загинули, ще четверо поранені. У них травми різного ступеня тяжкості. Вранці на Львівщині зіткнулися дві автівки – Toyota Land Cruiser та Volkswagen Caddy. За кермом першої був сорокатрирічний киянин, а другої – п'ятдесятишестирічний житель Рави Руської. Де Те Пе сталося поблизу Дрогобича, на трасі Трускавець-Львів. Житель Києва виїхав на зустрічну смугу. Внаслідок зіткнення водій Volkswagen та двоє його пасажирок загинули на місці. Порушника затримали. Йому загрожує до десяти років позбавлення волі. Невдовзі суд обере кермувальнику запобіжний захід. Машина на великій швидкості влетіла у приватний будинок. Двоє людей загинули. Смертельна Де Те Пе сталося у Павлограді на Дніпропетровщині. Про це повідомили місцеві телеграм-канали. На кадрах з місця аварії видно, що автівка перетворилася на брухт. Попередньо у машині було троє людей, двоє загинули. Одну людину госпіталізували. У місцевих пабліках пишуть, що водій «Фольксвагена» вийшов на обгін, зіткнувся з рейсовим автобусом, втратив кермування та виїхав за межі проїжджої частини. На місці працює патрульна поліція. Правоохоронці з'ясовують усі обставини Де Те Пе. Служба безпеки України атакувала підстанцію у Білгородській області, яка живила військові об'єкти. Про це інформує ер бе ка Україна, посилаючись на свої джерела. У спецслужбі уточнили, українські безпілотники долетіли до електричної підстанції Красна Яруга. На відео видно, як дрони влучають у ціль. Така робота ес бе у – відповідь на численні обстріли енергоінфраструктури з боку окупантів. Нагадаю, зранку Міноборони ер еф повідомили про атаку двадцяти семи безпілотників на Курську та Білгородську області. Аби пройти опалювальний сезон, Україна бере системи Пе Пе О в оренду, повідомив речник повітряних сил зе ес у Юрій Ігнат. Він зазначив, що Україна працює разом із союзниками для посилення захисту в холодний період. Водночас, які саме країни надали чи ще передадуть Україні Пе Пе О в оренду, Ігнат не повідомив.
Президент США Байден планує спільний пакет військової допомоги для Ізраїлю та України на понад два мільярди доларів. Заявив про це радник Білого дому з національної безпеки Джейк Салліван в інтерв'ю телеканалу сі бі сі Face the Nation. За його словами, президент Джо Байден проведе інтенсивні перемовини з Конгресом США щодо цього. Конгрес усе ще не може ухвалювати закони через кризу з обранням спікера Палати представників. Тому Байден готує бюджетний запит, який об'єднає допомогу Ізраїлю та України, щоб підвищити шанси на його схвалення. Атака Хамас на Ізраїль зруйнувала відносини Нетаньягу та Путіна, пише Wall Street Journal. Журналісти зазначають, що кремлівський диктатор – один з небагатьох світових лідерів, який не висловив співчуття Нетаньягу у зв'язку із загибелью понад тисячу триста ізраїльтян сьомого жовтня. Автори видання звертають увагу, що раніше Нетаньягу підтримував відносини з Р Ф, навіть попри повномасштабне вторгнення Путіна в Україну та зміцнення відносин із ворогом Ізраїля – Іраном. Через теплі взаємини з Росією прем'єр Ізраїлю навіть відмовився надавати Києву летальну зброю та системи П П О. Водночас журналісти наголошують, що відбуваються більш широкі тектонічні зрушення в ролі Росії на Близькому Сході відтоді, як Путін розпочав війну в Україні. Сполучені Штати Америки підтримуватимуть Ізраїль усіма можливими засобами, зокрема людським ресурсом. Вашингтон не виключає, що американські війська можуть залучити для звільнення заручників у секторі Гази, заявив Джон Кірбі. Примітно, що стосовно України речник Держдепу США нещодавно говорив протилежне. Американські війська за жодних обставин не ступлять на українську землю. Ізраїль готується знести Хамас в Газі. п'ятнадцятого жовтня відбулося перше засідання надзвичайного кабінету міністрів Ізраїлю, на якому прем'єр-міністр Бін'ямін Нетаньяху попередив, що країна хоче знищити бойовиків. Засідання проходило у військовому штабі в Тель-Авіві. Розпочалося з того, що міністри вшанували хвилиною мовчання пам'ять загиблих ізраїльтян. Також Ізраїль переніс наземну операцію в секторі Гази, пише The New York Times. За словами офіцерів, її планували на вихідні, втім перенесли через погодні труднощі для пілотів. Водночас Ізраїль повторно атакував сирійський аеропорт в Алеппо. Міжнародне летовище вивели з ладу, пише Times of Israel з посиланням на сирійське проурядове ЗМІ. Тим часом Цахал заявив про обстріл свого військового посту на кордоні з Ліваном. За даними армії, ударили з протитанкових мін. У відповідь ізраїльські війська обстрілюють Ліван. На кордоні Цахал запровадив чотирьохкілометрову заборонену зону. Водночас арабські ЗМІ повідомляють, що Хезбола захопила військову базу Цахалу. Вони публікують відео, на якому прапор терористів майорить над будівлею. В армії Ізраїлю цю інформацію поки не підтверджують. Хамас заявляє, що кількість загиблих палестинців у секторі Гази зросла до двох тисяч трьохсот двадцяти дев'яти, дев'ять тисяч поранені. Тим часом загальна кількість загиблих ізраїльтян – тисяча триста людей, травмованих понад три тисячі чотириста. Джо Байден провів окремі переговори з лідерами Ізраїлю та Палестини. Президент США наголосив на незмінній підтримці Ізраїлю та застеріг проти будь-яких спроб розширити конфлікт. У розмові з Махмудом Аббасом Байден засудив напад Хамас на Ізраїль І підтвердив, що бойовики не виступають за право палестинського народу на самовизначення. Водночас Сполучені Штати Америки офіційно підтвердили відрядження другого авіаносця на Близький Схід. Тим часом Іран через ООН попередив Ізраїль, що він може втрутитися, якщо Цахал продовжить військову кампанію в секторі Гази, повідомляє The Jerusalem Post. Міжнародний олімпійський комітет планує створити перші в історії Олімпійські ігри з кіберспорту. Про це оголосив президент МОК Томас Бах під час церемонії відкриття сто сорок першої сесії, яка проходить в індійському Мумбаї. За його словами, в усьому світі в комп'ютерні ігри грають три мільярди людей, а понад п'ятсот мільйонів із них цікавляться кіберспортом. Ґрунтуючись на досвіді Olympic Virtual Series, який пройшов в дві тисячі двадцять першому році, МОК запустили Олімпійський тиждень кіберспорту в Сінгапурі на початку цього року, де і побачили доказ того, що такий комплексний підхід працює.